Можу сказати наступне, що дійсно складна ситуація з енергетикою і в Запоріжжі, і у всій державі. Чи найгірша вона в Запоріжжі, ніж у всій державі? Ні. Ми, можна сказати, щодня або через день проводимо брифінги по всій державі, і ми володіємо ситуацією. На жаль, є міста в Україні, де термін відключення енергетики досягає і дванадцяти, і вісімнадцяти годин без перерви. В Запоріжжі такого немає. Це перше. Друге. Я сподіваюся, що нашим енергетикам вдасться покращити ситуацію. Ми зі свого боку намагаємося повністю заживити всю критичну інфраструктуру для того, щоб водопостачання, сьогодні резервуємо на майбутній опалювальний сезон теплопостачання, щоб воно було незалежно, чи є світло централізоване, чи нема світла централізоване. Я чітко розумію, що хто хоче розхитати ситуацію в будь-якому місті. Тож ворог Росія, вона хоче це зробити, в мене немає жодних сумнівів. І вона буде шукати будь-який критичний настрій населення для того, щоб розхитати ситуацію. Чи займаються цим силовики? Мушу вас, мушу вас запевнити, займаються. І мушу вас запевнити, що величезна кількість е- підбурень ведеться не з держави України. І сьогодні я призиваю абсолютно всіх до того, що ми маємо чітко не забувати, де ми живемо, що знаходиться в двадцяти кілометрах від е, будівлі, де ми знаходимося з вами, тридцяти кілометрах, і сфокусувати на цьому увагу. Всі ми живемо суто в... і страждаємо суто від одного ворога, одного, і не будь-якого іншого.